Миколай пам'ятає про усіх. Акція з такою назвою відбулася сьогодні, 19 грудня, у Луцьку. Її організатори – міська рада, служби таксі та громадська організація «Вест Левел». Люди зібралися разом, аби зробити адресне привітання дітям з інвалідністю. Усе розпочалося із покладання символічного різдвяного кошика до пам'ятника патрону міста Святому Миколаю. Далі події розгорталися у навчально-реабілітаційному центрі, закладі, який став другою домівкою для 260 дітей з особливими освітніми потребами. Ігор Поліщук привітав малечу, їхніх батьків та педагогів НРЦ із сьогоднішнім святом, подарував подарунки, попросив у Миколая захисту для усіх присутніх.
Святий Миколай є покровителем нашого міста, тому сьогодні по-особливому хочемо попросити, щоб він оберігав наше місто, щоб ваші серця були наповнені любов'ю.
А вже за кілька годин луцький міський голова відкривав громадську акцію «Ялинка незламності 2023». Дійство без яскравої ілюмінації, але зі щирими емоціями, де три живі лісові красуні символізують віру, єдність та незламність українців на шляху до перемоги.
Бажаю кожному з вас в ці свята, в цей особливий період, щоб вам хоча б трошки стало на душі тепліше і світліше. Бажаю родинного затишку. Нехай в ці особливі дні ваші серця будуть наповнені любов'ю. Святий Миколай є покровителем нашого міста, тому сьогодні ми по-особливому просимо, щоб він оберігав наше місто від негараздів і захищав його від ворога. Нехай Господь благословить Україну, Волинську область і наше місто у наступному і усіх наступних роках.
Незважаючи на мінусову температуру, на театральному майдані зібралося чимало лучан. Серед них митці та обдаровані діти. Саме вони згодом піднесли різдвяну свічу пам'яті до фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». А на завершення заходу люди разом заспівали духовний гімн України «Боже великий єдиний».